Центр надання адміністративних послуг отримав нове обладнання, яке забезпечить якісну та швидку реєстрацію транспортних засобів, зокрема оформлення документів для обміну та видачі посвідчення водія, виданого вперше строком дії на 2 роки.
За сприяння керівництва Надвірнянської
Заступниця начальника управління Ірина Корчик розповідає, що ніяких територіальних обмежень для отримання людьми послуг немає. Основний фактор – це повноліття, після якого людина може законно отримати кваліфіковану та належну допомогу.
За сприяння керівництва Надвірнянської міської ради, депутатського корпусу та Івано-Франківської військової адміністрації, управління надання адміністративних послуг Надвірнянської міської ради отримало від Міністерства економіки України на безоплатній основі обладнання для друку посвідчення водія і для реєстрації транспортних засобів. Дані послуги надаються всім громадянам України з 18 років. Територіального обмеження в нас немає, тобто можуть звертатися і мешканці громади, і мешканці району, і в межах України громадяни. Вони можуть здійснити як і обмін посвідчення водія, так і реєстрацію транспортних засобів.
Робота відділу надання реєстраційних послуг почалась 6 березня, каже начальник відділу Надія Гурмак. Зауважує, що кожен бажаючий може зареєструвати нові транспортні засоби різних кузовів, а саме буси, автомобілі, мотоцикли та прицепи.
До управління надання адміністративних послуг у відділ реєстраційних послуг можна звертатися для обміну посвідчення водія з 6 березня 2023 року. В відділі реєстраційних послуг можна обміняти посвідчення водія старого зразка в разі втрати, викрадення. Також можна при зміні анкетних даних можна обміняти посвідчення водія на нового зразка. Крім того, можна зареєструвати нові транспортні засоби, а саме автобуси, автомобілі, мотоцикли, мото і прицепи.
Отримати професійно послуги щодо реєстрації нових транспортних засобів можна за адресою вулиця Визволення, 2. Відділ працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години, без обідніх перерв.
Щиро запрошуємо вас для отримання якісних адміністративних послуг.